Ще раз скажемо слава Богу. Ми вже сьогодні чули багато Божого Слова, чули сьогодні багато пісень, вірші, і Господь, Він вже на цьому місці багато чого сказав. Але вже залежало від кожного із нас, чи ми відкрили своє серце, щоби почути. Це вже залежало від нас, чи ми відкрили своє серце і ми почули те, що хотів сказати Бог до нас. А Бог, Він обов'язково хотів щось сказати до твого і мого серця. Я також хочу поділитися деякими думками, і деякими думками вже ділився на цю тему з молоддю, і бажання мого серця поділитися ще тут деякими думками. І ця тема – тема обітниць. Я думаю, що кожен із нас знає, що таке обітниці, правда? Ми знаємо, що таке обіцянки, що таке обітниці. Це коли люди, вони обіцяють щось зробити, або кудись піти, вчинити так чи так. Вони складають певну обітницю. Я це зроблю, я туди, туди, то піду. Ну, це все обітниці. Ми складаємо, кажемо, я це зроблю. Це обітниця. Обітниці, вони бувають дуже різні. Наші обіцянки, вони бувають дуже різні. Бувають дуже великі, якісь масштабні, а бувають маленькі, такі, можна сказати, порою незначні, але це все-таки обітниці. І я думаю, що кожен із нас в своєму житті ми обіцяли колись, правда? Якщо подумати, то завжди ми зустрічаємося впродовж свого життя з певними обіцянками. Коли ми щось обіцяємо, чи комусь, чи самим собі. І я би хотів пороздумувати і розглянути три види обіцянок. Або кому ми можемо обіцяти. І ось перша обіцянка, або перший вид обіцянки – це людям. Ми живемо серед людей. Ми люди, і ми живемо серед людей. Нас оточують безліч людей, чи це в церкві, чи це на нашій праці, чи це як хто вчиться в школі, в навчальних закладах. Ми живемо серед людей. І нас оточують безліч людей. І часто, часто ми зустрічаємося, що ми щось людям обіцяємо, правда? Кожного разу, коли ми зустрічаємося з людьми, чи це щось допомогти людям, щось допомогти зробити, або, наприклад, десь, як обіцяє багато хто в церкві послужити. І багато-багато ми людям чогось обіцяємо.
Пригадується зразу обіцянки людям, коли в нас в Україні проходять вибори, чи це президента, чи це вибори депутатів, ну і чи загалом кожні вибори. І завжди людина, яка балотується, вона щось обіцяє. Правда? Це обіцянки людям. Вони обіцяють або зробити дорогу, або покращити щось в нашій країні, в нашій місцевості. Завжди є люди, які балотуються, вони щось обіцяють зробити. Це є обіцянки. Дуже хороший приклад. Думаю, що багато з нас ми стикалися з тим прикладом обіцянки людям, коли ми або до своїх рідних, або до своїх близьких, або до людей, яким свідкуємо, ми їх запрошуємо в дім молитви в церкву. Прийди, прийди, можливо, ти почуєш, можливо, Бог щось скаже до тебе, можливо, ти захочеш поміняти своє життя, прийди. І я думаю, що кожен з нас стикався, багатьом з нас, люди, вони обіцяли нам, правда? Я обов'язково прийду, я обов'язково прийду, я обов'язково буду. Ось приходила неділя, і ми з надією чекали, обертаючись, чи є ця людина. Але, на жаль, її не було. І це також обіцянки, коли люди щось обіцяють. І ось ми в тих обіцянках людям, ми можемо їх виконати. Ми можемо, коли людина нас щось попросила, ми можемо виконати. Так само, як ми готувались до цього служіння, ми просили проповідників, просили молодь, щоб молодь співала. І ми просили, і були люди, які виконали це, були люди, які зробили це. Вони пообіцяли, вони прийшли і вони зробили це. І ми сьогодні мали змогу, гарно послужили. Ми можемо виконати. Коли буває таке, що, як я вже наводив приклад, коли люди балотуються, вони також виконують. Бувають випадки, що вони виконують це те, що вони обіцяли. Буває тим людям, яким ми свідчимо, ці люди, вони також виконують, вони приходять, вони почули. І не один з нас, ми також колись люди, коли говорили, можливо, хтось може пригадати свого життя, коли люди кликали нас, коли люди свідкували нам, ми, почувши це, ми прийшли, і Господь, Він проговорив до нашого серця і відкрився нам. Слава Богу за це. Але бувають зовсім інші. Буває те, що ми пообіцяли людям, ми якось забуваємо про це. Можливо, також, як я наводив цей приклад, що ми захотіли прийти в церкву, коли нас люди запросили, а можливо, в нашому житті ми можемо пригадати негативний такий приклад, коли не один раз люди нас просили і ми не приходили. Може, хтось є на цьому місці, який може пригадати це, але прийшов один момент, і все-таки Бог торкнувся серця.
І ось в тих різних сферах обіцянок людям ми можемо зробити два варіанти. Або виконати це, або просто забути. І знаєте, коли людина вона забуває про ці обіцянки, воно якось з часом це все смиряється, якось забувається, можливо. Десь ти пообіцяв тій людині, ти якось забув, можливо, воно з часом забудеться. Людина має властивість забувати. І з часом воно якось забудеться. І знаєте, це є важливо в нашому житті, те, що ми пообіцяли виконати. Але ця перша обіцянка людям – це лише обіцянка людям. Є друга обіцянка, на яку я б хотів сьогодні звернути нашу увагу, це обіцянка самим собі. О, як багато кожен із нас ми обіцяємо самим собі. І знаєте, порою дуже добре, коли ми обіцяємо самим собі, і це знаємо тільки ми. Це порою дуже добре. Бо як порою ми багато собі чого наобіцяємо, такого наобіцяємо, що якби зі сторони побачили люди, і пізніше, після тих всіх обіцянок, які ми не виконали, що ми пообіцяли собі, то дуже добре, що ми тільки знаємо це самі. Ми також можемо багато чого собі обіцяти. Багато молодих людей починають собі обіцяти, коли десь пішли вчитися. Так, беру себе в руки. Вже з понеділка новий тиждень, буду поправляти свої оцінки, буду поправляти себе, буду старатися жити краще, буду старатися вчити це все виконувати, щоб я мав вищу оцінку і постараюсь це зробити. Це обіцянка самим собі. І приходить цей новий понеділок, а що далі? Це вже знаємо тільки ми самі. Багато із нас, я думаю, не один раз заставляли себе і казали, з понеділка почну читати Біблію. Або вже все, сідаю від сьогоднішнього дня, з початку до кінця я читаю Біблію. Приходив час, один день почитали, другий день почитали, Буття прочитали, Вихід прочитали, Левит прочитали, а далі зупинилося. Це лише обіцянка самим собі. Ми пообіцяли щось зробити самим собі, а що далі? А що далі? Порою ми дуже багато обіцяємо собі працювати над своїм характером. Дуже ми недавно торкались цієї теми і на молодіжному служінні, і на групці молодіжній ми роздумували над цією темою характер. Це дуже важлива і дуже велика тема, і над нею є багато що говорити. Про наші недоліки, про наші характери, як часто ми обіцяємо самим собі так, все, починаю працювати над своїм характером, це мій недолік. Богу не подобається цей мій недолік, я обіцяю собі, що я буду з понеділка або вже від сьогодні я перестаю робити те і те.
Приходив понеділок, проходив день, і десь воно то забувалося. І ця обіцянка самим собі, вона просто десь залишилась далеко, ми забули про це. Порою ми обіцяємо собі, Боже, і говоримо собі, я перестану грішити вже. У мене є цей гріх, я самим собі кажу, я буду боротися з тим гріхом. Я вже не буду робити цього гріха. Але ти знову стикаєшся з цією ситуацією. І знов те саме зустрічається в твоєму житті. Це дуже важлива обіцянка самим собі. Це дуже важлива обіцянка самим собі. В нашому житті після цієї обіцянки багато чого може змінитися. Є люди, які не один раз заставляли себе і обіцяли, я зроблю це, і вони робили це. Я почну читати Біблію, як я наводив приклад, і вони починали від початку до кінця і не один раз. І вони вивчали Святе Писання. Були люди, які давали обіцянку самим собі. Я почну змінювати свій характер. І вони порою були спотикання, але вони брали себе знову в руки і казали, я пообіцяв це самим собі. Я пообіцяв це собі, я зроблю це. І вони робили це. І як багато обіцянок, які ми обіцяли самим собі, ми їх виконуємо. Дуже багато. Але, на жаль, в нашому житті є обіцянки, які ми, пообіцявши самим собі, ми не можемо виконати. Ми зустрічаємося знову і знову з тою самою проблемою. Обіцянка самим собі. І, знаєте, це дуже важливі обіцянки. Але це лише обіцянки самим собі. Це лише ми обіцяємо самим собі. І як я вже казав спочатку, це дуже добре, що порою, що тільки про ці обіцянки знаємо ми самі. Є треті обіцянки. І це досить важлива обіцянки. Це обіцянки Богу. Кожен раз в нашому житті, я думаю, що не один з нас ми стикалися також з цими обіцянками, обітницями Богу. Як багато ми порой понаобіцяємо Богу, почнемо обіцяти Богу, як багато порою. Як ми порою дуже багато почнемо обіцяти Богу, коли нам щось треба від Бога. Боже, якщо ти зробиш те і те, я буду служити тобі. Боже, якщо ти допоможеш і мене покине ця і ця хвороба, Знай, я буду служити тобі до кінця свого життя. І не пригадую, хто говорив це свідчення, але пам'ятаю, було таке свідчення, коли не один раз люди обіцяли: Боже, якщо ти виведеш мене з цієї тяжкої ситуації, я почну служити тобі. Але проходив час, проходив момент, проходив час. Люди, вони забували про це. І Бог, він мусив зустрічати їх з іншою проблемою, зводити їх з іншою ситуацією, щоб вони навернулись до Бога. Є дуже багато людей, які обіцяють Богу. Є багато людей, які кажуть: Боже, якщо ця хвороба, або багато, можливо, вагітних людей, жінок, в яких є ускладнення, кажуть: Боже, якщо я народжу щасливо, якщо пологи пройдуть щасливо, то я звернусь до тебе, мій дім, він почне служити тобі. Але проходить час, і десь це все воно забувається. На жаль. На жаль, людям обіцянки – це лише таке, це лише людям. Це важливо, але це лише людям. Собі самим обіцянки – це важливо, але це обіцянки самим собі. Є обіцянки Богу. Порою ми обіцяємо Богу: Боже, я перестану робити цей гріх. Боже, я каюсь перед Тобою, я обіцяю Тобі, що я змінюся. Боже, поможи мені в цьому, я обіцяю Тобі. Порою наші обіцянки Богу бувають зовсім такими в земних речах, коли ми хочемо досягнути чогось в своєму житті, якихось достатків. І ми порою кажемо: Боже, я починаю цей і цей бізнес. Я починаю цей і цей бізнес, якщо ти мені в цьому допоможеш розвинути це і це, то я обіцяю тобі, я певну частину віддам на служіння тобі. Але порою воно не є так. Порою Бог, Він благословляє людину, вона доходить до такого моменту. І ця обіцяна частина не лишається для Бога, а лишається при собі. Порою це буває так. Це також обіцянка Богу: Боже, якщо ти допоможеш, Боже, якщо ти поможеш мені, то я зроблю це і це для тебе. Але, на жаль, в нашому житті трапляються такі ситуації, коли ми те, що обіцяємо Богу, ми не в силі виконати. Я думаю, що кожен із нас ми пригадуємо, як ми пообіцяли Богу найважливіше – це служити Богу до кінця свого життя. Ми пообіцяли Богу і ми вступали в ці води. Ми казали: Господь, я обіцяю Тобі. Я даю Тобі обітницю, я складаю з Тобою цю обітницю. І, на жаль, трапляються такі ситуації, коли ця обітниця досить важлива, велика обітниця, вона є порушена людьми. Вона є порушена людьми.
Ми можемо пригадати історії людей із Слова Божого, які дали Богу обітниці. Які давали Богу обітниці. І зразу, я думаю, нам на думку приходить історія про Анну, яка приходила не один раз перед Боже лице, яка вимолювала і просила: Боже, дай мені. Боже, благослови мене сином, благослови мене дітьми, Боже, благослови мене. І ось прийшов один момент. Анна, вона складає заповіт, вона складає обітницю з Богом, і вона каже: Боже, якщо так і так, мій син, він буде служити тобі. Приходить момент, приходить час. Анна, вона приводить свого сина і дає на служіння Богу. Це людина, яка склала з Богом обітницю, яка склала з Богом обітницю, яка дала Богу обіцянку: Боже, якщо так, то я зроблю так і так. Вона зробила. І можемо поглянути її далі життя. Бог її благословив 6 дітьми після того, як вона віддала першого свого сина. Бог, він благословив її життя і дав їй набагато більше. Можемо пригадати обітницю, яку склав Яків. І ми бачимо життя Якова, яке воно було благословене в нього. Наскільки Бог, він благословив Якова. Так були труднощі, були моменти, були різні обставини. Але Господь був із ним. Це були люди, які складали. І ми можемо ще знайти місця в Святому Письмі, де люди, які складали з Богом обітниці. І тих, що я нагадав, це були люди, які склали із Богом обітниці. І не порушивши їх, Бог їх рясно благословив. І ці всі обітниці, три яких я нагадав, це обітниці, які ми, люди, робимо з своєї сторони. Це обітниця людям, це обітниця самим собі, це обітниця Богу. Це те, що ми робимо з своєї сторони. Але є ще обітницю. Є ще обітниці, які Бог робить з своєї сторони. Я зачитаю одне місце. Це буде перша книга Самуїла, другий розділ з 27 вірша і нижче. Перша книга Самуїла, другий розділ, 27 вірш і нижче. І прийшов Божий чоловік до Ілія та й сказав йому: так сказав Господь, чи ж я справді не об'явився домові твого батька, як були вони в Єгипті, і у фараоновім домі, і я вибрав його собі за всіх Ізраїлевих племен, за священика, щоб він входив до мого жертівника, щоб кадив кадило, щоб носив ефода перед моїм лицем. І дав я домові твого батька всі жертви Ізраїлевих синів. Чого ж ви берете під ноги мою жертву? Та мою жертву хлібну, що я заповідав для скинії.
І ти вшанував синів своїх більше, як мене, що ви потовстіли від найкращих частин усякого Ізраїлевого дару перед лицем моїм. Тому то слово Господа Бога Ізраїлевого таке, говорячи, сказав я, дім твій та дім батька твого будуть ходити перед моїм лицем аж навіки. А тепер слово Господа не буде в мене такого, бо я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені. І ось одне питання, яке хочу задати нам. Чи може Бог порушити свою обітницю? Знаєте, ця історія, дивлячись на цей уривок, що я зачитав, коли Бог, він сказав, каже, я вибрав твій дім до Ілія, ми знаємо цю історію. Каже, я вибрав твій дім. Я вибрав твій рід, який буде ходити перед моїм лицем, який буде служити перед моїм лицем. І це Божий чоловік, він передає Божі слова. Але Господь, він каже далі. Але тепер слово моє, воно не буде таке. І знаєте, спочатку, дивлячись на цю історію, можна сказати, Бог, хіба Бог порушив обітницю? Що Бог порушив обітницю, можна сказати, Бог, він тут порушив обітницю. Боже, чому ти перше кажеш одне, а робиш зовсім інше, далі твоє слово вже не таке? Чому так? Але ми бачимо цю історію далі. Бог, він каже, я шаную тих, хто шанує мене, а тих, хто зневажає мене, буде зневажений. Так, було спочатку, Бог, він дав обітницю, він сказав, твій дім, він буде ходити, я вибрав собі твій дім. Але тепер слово моє не буде таке. Чому? Тому що людина з своєї сторони, вона порушила певну обітницю. Знаєте, є обітниця, яку дає Бог, а є обітниця, яку дає людина. І ось Бог, він ніколи не порушить своєї обітниці. Коли людина, вона буде йти правильно перед Божим лицем. Коли людина, вона не порушить своєї сторони певну обітницю. Бог дав служіння, але ці люди, Бог дав їм служіння. Бог дав їм щось, де вони мали служити перед Божим лицем. Але вони порушили. Вони порушили щось, що вони мали зробити з своєї сторони. Вони порушили ту святість, яку вони мали мати перед Божим лицем.
В Бога завжди є умови. Кожен із нас ми хочемо мати благословенне життя. Правда? Кожен із нас ми хочемо мати щасливе життя. Ми хочемо мати радісне життя, і ми хочемо, щоб в нашому житті Бог, Він нас благословив. Та, ми як люди, ми проходимо труднощі, ми проходимо різні обставини, різні ситуації в нашому житті. Але є моменти, коли ми хочемо, щоб Бог нас благословив. І знаєте, порою наші обітниці, які ми складаємо Богу, ми їх порушуємо. І ми чекаємо від Бога, щоб Бог, Він благословив нас. Ми хочемо мати благословенне життя в сім'ях, ми хочемо мати благословенне життя в нашій праці, ми хочемо мати благословенне життя в нашій церкві. Але як порою ми не замічаємо того, що і забуваємо ці обітниці, які ми складали Богу, які ми казали: Боже, я буду робити це, але порою ми замічаємо ці обітниці і починаємо звертати на Бога і казати: Боже, ти ж казав, ти ж зробив, чому ти змінюєш своє слово? Чому так, чому так? І сьогодні ще є час, сьогодні ще є день переглянути своє життя, переглянути свої обітниці, які ми не один раз складали перед Божим лицем. Сьогодні є день і сьогодні є час. Оглядаючись на своє життя назад. Боже, я обіцяв там і тобі. Я обіцяв тобі, але ти бачиш, ця обітниця, вона чомусь порушена в моєму житті. Ця обітниця, вона зараз не є в моєму житті. І я би сьогодні хотів закликати кожного із нас, щоб ми переглянули свої обітниці з Богом. Ми переглянули, чи ми дотримуємося. Бог, Він ніколи не порушить своєї обітниці. Коли людина, вона не порушить своєї сторони. Є обітниця, яку Бог дав для кожного із нас. Я зачитаю одне місце, 1 Івана, 2 розділ, 25 вірш. А оце та обітниця, яку Він сам обіцяв нам вічне життя. Ця обітниця для кожної людини. Цим може скористатися кожна людина. Бог, Він обіцяв. Бог, Він виконає це. Але є щось, що людина має зробити з своєї сторони. Хіба Бог забороняє цій чи іншій людині, яка грішить, яка не заслуговує на вічне життя, щоб вона отримала цю обітницю? Ні. Бог дав, Бог обіцяв, Бог дасть. Але вже залежить від нас, чи я виконаю це з своєї сторони. Нехай Бог благословить кожного із нас. І ще раз нагадаю ці слова. Я шаную тих, хто шанує мене, а ті, хто зневажає мене, будуть зневажені.